Йоу-йоу, кінти, всіх вітаю. Сьогодні ми залетіли в е, Counter-Strike два. Ми будемо тут е, трошки, я хочу по інвентарю полазити по своєму, подивитися, що в мене є. Е, ну і поки що я бачу е, досить багато всього, знаєте. М, тому давайте трошки поодягаємо всього. Е, давайте, наприклад, револьвер, я думаю, е, ну давайте е, одягнути. Угу, так, далі. Мені треба емочку а, одя... оглянути. Ой, ні, мені не треба одя... оглянути, мені треба. А, блін. Ну, давайте одягнемо. Бемк. М, скап о, так само замість ось цього. А, ні, почекайте. А, а що тут можна поставити? Ага, я зрозумів. М, ну тут мені скап треба. А, м, так, замість ось цього а, мені треба. Що мені треба? Мені треба ось це. А, бемк. Ага, ну, мабуть, я щось туплю, тому давайте м, полетіли грати, але а, тут нам треба. Хм, а щось нам. А, ось тобі. Нам треба змагальний. Давайте на будь-яку мапу. М, Реально, на будь-яку мапу, а, тому що а, нам дадуть тут кейс за будь-яку мапу. Тому давайте. Блін, тут якийсь час очікування досить довгий, тому давайте далі в інвентарі покопаємося трошки. Я би ось такий ніж хотів би а, одягнути. А, хоча екіпірування, що тут? Ого. О, все, начався прийняти, звісно. Полетіло. п'ять з десяти гравців, сім вже з десяти. Ну, нормас. А, так, давайте, ще три, давайте, чого так довго? М, так, а поки я можу... Блін, ну мені б ось цей скап взяти реально. Снайперська гвинтівка, та я б їх всіх там виносив. Ось цю емочку нормально. Так, ми ж почали? Чи ні? Не зрозумів трошки, а чого? А, а походу, він, типу, не захотів. М, о, все, полетіли. А, Анубіс тут мапа, вісім з десяти. Ох ти, блін, схоже, що ми будемо реально довго їх чекати, тому що, ну, типу, о, дев'ять, один залишився. Давайте, хтось зайдіть же. Чого ми будемо тут чекати? Хм, так довго. Так, давайте, ну. Блін, мені не подобається, як вони не хочуть грати сьогодні. А, ну, добре. М, спорядження. Може, типу, тут треба. А, ось. О. О.
Не знаю, не знаю. А, окей. О, Даст два. Нормас. Даст два нормально. дев'ять з десяти. Ну, блін, ну давайте. О, нарешті. Кінти, зараз ми хоч виграємо, хоч програємо, нам все одно дадуть кейсик. Е, і я спробую його якось відкрити, бо я трошки не шарю, звісно. А, але я його відкрию в цьому відосі, тому треба буде за п'ять хвилин вийти. Е, а ні, мені ж не можна виходити, блін. Я так подумав, мені ж не можна виходити. То що матч... Ого, тут шістнадцять тисяч дають. Та ви що? АВГшка, ось це, ось це, ось це, полетіли. Все. М, так, тут свої. Ага, так, це розминка, окей. Розминка, окей. Так, закидаємо. Ага. Так. Давайте туди ось цю штуку, все. Закінчилося. М, так, перша половина починає за спецпризначенців. Полетіли. А, я, до речі, перший. Можливо, тому що я, звісно, перший, звісно. Так, мені треба. Е, ага. Берети. Е, імітаційна і полетіли. Хоча на що мені берети? Я так подумав. Чим мені не подобається інша пушка? Так, все. Два. Полетіли. Все. Полетіли. А, мені треба, мабуть, було купити бронік, але може вже наступний раз покраще якийсь. А, бо зараз мені щось не дуже це подобається. Так. Угу. Так, чекаємо. Чекаємо. Блін, мене винесли, капець. В сенсі мене винесли. Як? Як? Як мене винесли? Я не розумію, я не розумію цього. Все, раунд програно, капець. Ого. М-м, я в шоці. А, ну, зараз в нас дуже сильний махач. А, давайте бронік. А, спецпризначенський набір саперський. А, Орел. А, і імітаційка. Я знаю, що це трошки дивно, але в мене зато тепер буде а, краще набагато все. Так, в мене п'ять п'ять, це класно. п'ять на п'ять це класно. А, вилучаю з того. Бем, кіл. Ага. Так, от два. Reload, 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 сто відсотків одразу. Так, Мак десять я не знаю, чи треба брати. Так, ух ти, блін, мене винесли. Що? Чим? То, мабуть, граната була? А, я в шоці. Я реально в шоці. А, так, і давайте, мабуть, ружбайку. А, ну, а ну. Ага, ну тут нема скіна, тому ружбайка. Ні, ружбайка, наша мені а, ось це, а, ось це і полетіли. Come on, come on, come on, нам кажуть. М-м, так.
І імітаційку сто відсотків одразу. Одразу. Так. Я продвинувся вже. Це вже класно. Так. Угу, мінус один. Проходим. Проходим по одному. По одному. Потрошки. Так. Окей, reload. Так, чек. Нікого. Раунд виграно сюди. Все. Бронік переходить на другий тайм. М, класно. Угу. Так, тепер можна щось е, запалювальну, осколку і світло шумову. А, то була імітаційна. Я поняв, що нікого не сліпило. А, а на що мені П дев'яносто? Хоча ладно. Хай буде. Хай буде. М, так, давайте подивимося на свій ніж. Класний. Класний ніж, але в мене П М дев'ять. Бем. Угу, тепер імітаційка. Точніше, це не імітаційка, це світлошумова. Світлошумова. Ого, стріляють, мінус один. Блін, мене винесли. ССГшка мене винесли. Я не знаю як. У, я не знаю. У мене чотири двісті п'ятдесят, до речі, є. А, так, один три. М, так, бронік, а, набір, фамас. А, ось це, ось це. Ага, і е, на щось мені ось це треба. Так, в мене п'ятдесят баксів, в них дуже багато грошей, якщо чесно, всіх наших типів. М, але Фамас, я сподіваюсь, мене врятує. Я сподіваюсь, мене врятує. Так. Позаду. Хтось позаду. Чи ні? Чи то граната була? Чи то своя граната була, я не знаю. Я реально не знаю. Ага, граната. Бем. Так, давайте світлошумову туди. Так, проходим. Проходим. На одного ближче. Ага. Блін, в мене один кіл. Я одного кільнув якось. Я не знаю, як я його кільнув, але то класно. Але це сто відсотків класно. Берем, підбираємо. А, все, клас. Клас. Так. Check-in, check-in. Нема. Так. Підстрибуємо, нема нікого. Так, нас, до речі, двоє, а він один. А він один. І ось що він. Бемк, винос що. Виніс його. Сюди. Так, все. Я затащив. Е, я затащив цей раунд. Так, світло шумова. А, в мене тепер М-ка. В мене тепер М-ка. А, і тепер м, полетіли. М, а чо так довго стоїм? Ну, може ми йдемо? Все, нарешті. Так, полетіли. В цього чувака також М-ка. Так, так. В нього також М-очка, норм.
М-ка це класно. М-ка це класно. А, М-ка це класно. Так. Блін, мене винесли за кашки. М, треба було не те закидувати, треба було, мабуть, якусь іншу пушку закидувати. Так, де цей е, один тип, який бігає? А, блін, тут не можна дивитися. Чи це от, чи це от ете, оце він і є? А, ні, це свої. А я не знаю, де він. М, Тут, на жаль, не можна дивитися, бомбу закладено. А, ага, видно? Чи можу я вже на нього перейти? Ні. Не можу, але я можу перейти на... О, ого. Ого. Та ти що? Та ти що, які тіпи? Так, оу, все, нам капець. Нам всім капець, тому що тут АВП, він не знає, що там бомба закладена, я так поняв. Він реально це не знає. Ага, все. Про раунд програно, два чотири. А, тут шістнадцять раундів. Ух, уху, уху, я не знаю. шість вже зіграли, треба ще а, протриматись так довженько. А, так, імітаційка. В мене тепер нормальна пушка. А, ага. А, в мене сто тільки. А, ні, в нас у всіх так. До речі, я єдиний, хто купає. А, купую ось ці, типу, броніки. Я єдиний, реально, хто їх купує. А, але окей. Угу. Так. Блін, мене винесли за кашки. Як він так робить сильно? Я не знаю. Я чесно не знаю цього. А, два типа наших, три типа в наших. А, ага, усьо тобі кіл. Плюс. Ага. Два кіла, капець. Та він ще лютий. Він ще лютий, він трьох виніс. Все, красава, Наташа. Вона молодець, молодець, реально молодець. А, я не знаю як, м, але, типу, ну це ще розносно. Це капець як розносно. А, ну, давайте. А, ага. О, ес ес гешечка. Якраз для мене. Один. Все. Імба. А, нас, до речі, на один більше. Я не знаю, як вони нас тащать. Я чесно цього не знаю. Але мені е, сильно цікаво. Але мені дуже сильно цікаво, як вони це роблять. Е, окей. М, окей. Про... Можемо трошки проходить. Так. Так, там нікого. Тут що? Тут також нікого. Угу.
Також нікого, все, раунд виграно. Класно. Так, швидко, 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 швидко. А, ах, блін, я не встиг. Я не встиг її підібрати. А, так, давайте, АВГшка. Ось це до побачення. Просто до побачення. Все, хтось вже підібрав, класно. Клас. А, так, в мене чотири гранати. В мене чотири гранати. А можна ще? Я не знаю, як він чотири. Так, три-чотири, нас менше. Нас менше. Бем. Так, давайте ще чотири. Димка. Сюди димка. Бем, щоб ми могли нормально проходити тут. А вони про це не будуть знати. Так, давайте туди. Бем. Бух. Бахнуло. Так, давайте на А пройдемо. Раунд виграно. Сюди. Клас. Класно. Все, дивіться, я тут же. М, так, по команді залишив матч. Якщо ви а, здастеся рахунок як поразка. Я за. А, якщо чесно, то я за. М, голосування проти. Шкода. Шкода, але давайте е, ще один закинемо. А, давайте. Бо мені дадуть, типу, кейс, і ми розійдемося на цьому. І це класно. І це реально класно. Так. Бемк. Так, чи зможу я тут пройти? Я не можу тут пройти. Бемк. Ага. Так. Добре, я зроблю читерно. Блін, мене винесли, капець, п'ять п'ять. п'ять п'ять, ух ти, блін, один три ми програємо. А, ну, тобто цим. А, я не про те, що ми програємо, а те, що не змогли ми забрати, типу, цю штуку, на жаль. М, ну, добре. Ну, добре. М, так. А, щось я так розумію, що ми не встигнемо, так? А, типу, його нормально пройти. А, м, але, а, окей. Але окей. Так. Check-in. Нікого. А чого у мене так мало гранат? Чого я так мало собі закупив? Бум! Kill. Kill чи ні? Не kill. Не kill.
Ага. Я трошки налякався, тому що я, типу, закинув собі е, в очі світлошумову. Е, окей. Окей, ми проходимо. Оу, shit. Так. Kill. А. Блін, мене винесли. Мене винесли з глока. Він знав, що я тут, типу, є. А, на жаль. М-м, і один один, до речі, у нас зараз а, по людям, типу, один нуль. Все, ми виграємо шість п'ять. А, ну, ми вже більшість раундів пролетіли. М-м, і це реально класно. Останній раунд за терористів. Ой, за цих, за спецпризначенців. Норм, норм. М-м-м, так. А, так, все, давайте, давайте. Швидко, швидко, швидко. Ми дев'ять раундів тут пролетіли. Так, залишилось ще. Е, скільки? сім? сім раундів залишилось. А, так. Угу. У мене, до речі, гранат нема тепер. Е, тому ми сьогодні сліпі кошенята. Ми сліпі кошенята, реально. Так. Давайте. Виносим всіх. Так. Угу. Так, kill, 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 kill. Ні. Не kill, не kill. Далеко не kill. Ми програли. два два. Я так зрозумів. Ого. Що? Що? А, я так зрозумів, що це читер? А, в нас шкоди триста вісімдесят дев'ять, а, убивств там мало. М, так, все, друга половина за терористів. М, ну, в мене якась фігова пушка. А, окей. М, але зараз я знаю, що нам... О, вибухівка, давайте підбираємо. А, я знаю, що з нею робити. Так. М, куди мені треба? Мені треба туди. Мені треба туди сто відсотків. А ну, я зможу свого винести? А ну, давай. І що буде? Все, я свого виніс. Ха-ха. Хм, так. Блін, мене винесли, все. А, я виніс всіх два в один зараз програємо. Дивіться, це реально читер. Це читер. Подивіться на це. А, капець. Він просто телепортується по мапі. Йоу! Так не можна. Раунд програно. Угу. А, от такі діли. Ну добре, ну добре. Зараз я сподіваюся, що ми краще щось зробимо. А, в мене була пушка. У мене викинуло чи що?
Та, мене е, викинуло голосуванням. Прикол. А, прикольно. Давайте подивимося, чи дали мені кейс. Е, скоріше за все, ні, тому що я не дограв матч. А, але м, я спробую зараз подивитися. А, так, м, інвентар. А, ні, в мене нема, тому кінти. Дякую за перегляд, лайки, підписуйтесь на YouTube канал, телеграм-канал, телеграм-канал в описі до ролика. Дякую вам.